Слава Богу, брати і сестри. Для продовження чеплення нашого прочитаємо місце Божого Слова. Буду читати з двох місць. Перше місце це Євангелія від Матфія, 20 розділ, із 13 вірша. А він відповів і сказав до одного із них: Не кривджу я тебе, друже, хіба не за динар я згодився зо мною візьміть своє та й іди, але я хочу дати цьому ось останньому, як і тобі. вільно мені зі своїм, що я хочу зробити. Хіба око твоє заздре від того, що я добрий отак будуть останні першими, а перші останніми. І друге місце це послання апостола Павла до єфістян. четвертий розділ, два вірша 26. І 27. -й. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте до цього місця. Маємо від Бога сьогодні браття нагадують добрий час, гарний час, благоприємний час. І це, брати і сестри, не тільки тому, що браття так нагадують, а це воно так є, бо так Біблія нам говорить. Коли ми сьогодні зранку встали, коли ми прожили цей день, коли ми переступили цей поріг молитовного дома, це час добрий і час благоприємний, і час спасіння. І сьогодні, знаєте, в такому гарному домі ми молитві зібралися, де, знаєте, я розумію, працювали гарні майстри тут, гарні дизайнери, все так знаєте, гарно зробили. Але я так знаєте, думаю, як набагато легше зробити оце, знаєте, зовнішнє. Як зробити отам внутрі з чоловіком. Брати і сестри, як то не просто, знаєте, чоловіка поміняти? Як то не просто, знаєте, оту внутрішню взяти, знаєте, десь змінити. Врач сьогодні перший нагадував за те смиріння. І знаєте, якби то так взяв, знаєте, сказав та смирився. Але брати і сестри, як то не просто, знаєте, щоб отак не взяти смиритися? І скільки Бог, знаєте, прилагає до нас зусиль для того, щоб і людину смирити. Для того, щоб, знаєте, людину поміняти. Але брати і сестри, сьогодні міняє сьогодні не проповідник, який виходить за кафедру, він міняє. Я пам'ятаю, був на тій стороні України, на півночі України, де, знаєте, невеличка церква, маленька церква. Але мені брат служитель каже: от якби то мені знайти такого брата. Такого брата каже, який приїхав би в нашу церкву, маленька церква, і каже, навів би тут порядок. Знайте, зробив би, знаєте, із людьми тим, який, знаєте, порядок, Я каже, готовий оплатити дорогу. Я готовий за тисячу кілометрів послати за таким чоловіком і, знаєте, всі фінанси, і, знаєте, все те. Але, брати і сестри, б чоловік не прийшов би, навіть у вашу церкву, брати і сестри, він не поміняє. Який б проповідник не приїхав би, він не поміняє людей. Але брати і сестри, оце Боже Слово. Яке сьогодні ми читаємо, воно, брати і сестри, міняє серце людини. Воно міняє внутрішність людини, тому що написано воно живе і воно діюче. І, брати і сестри, сьогодні це слово звучить у цей вечір у цьому зібранні. І це слово, брати і сестри, досягає серця людини. Я колись питаю старших братів, кажу, як, ви, як колись проповідувалося слово. От як колись, Які були проповідники? Коли, знаєте? ще? Коли були, знаєте, ті церкви, такі маленькі церкви по селах. Брат мені каже, не було таких, знаєте, проповідників, які були грамотні проповідники. Були проповідники, каже, які вставали не за такі кафедри, які сьогодні ми маємо, не в таких домах молитви, а каже, в хаті за столом, каже, при керосиновій лампі, каже, вставали браття, які читали по складах. Але каже, коли вони читали от, Слово Боже по складах, то люди сиділи і плакали. І каже, кінчалося зібрання от, і такі прості браття. Закінчували зібрання, а люди в кінці каялися. Потому тому, що, брати і сестри, це робив Бог. Потому тому що він, брати і сестри, стоїть за цим словом. І сьогодні я хочу ще раз наголосити, сьогодні те слово, воно живо і діюче. Воно сьогодні робить свою справу. І, брати і сестри, це слово, воно буде міняти в нашу внутрішність, в нашу середину буде міняти. Потому тому, що, брати і сестри, пам'ятаєте, одного разу Христос сказав: не те, що входить у вашу середину, воно вас опоганює. А те, що виходить із вашої середини, і воно каже, вас опоганює. Брата і сестри, те, що з середини виходить, воно нас опоганює. І сьогодні брат нагадував за те смирення. А в нас, брати і сестри, яким ми не були віруючі, яким ми не були духовні, а в нас проявляється завість, а в нас проявляються обіди. Пам'ятаєте, коли одного разу Христос зайшов один дім із фарисеїв і сів за столом. І сів, знаєте, і вони там вкушали хліб, і коли один фарисей подивився, то каже: як він так може їсти, каже, не обмившися, не помив своїх рук. Але Христос це урозумів і каже: ви, фарисеї, очищайте зовнішню, каже, чашу блюда вашого, миски вашої, а середина ваша повна, переповнена здирства і лукавства. І каже, фарисей, очисти спочатку внутрішнє, і тоді каре буде зовнішнє чисте. Але, брати і сестри, коли він сказав про ті гроби украшені. І один законний, коли це почув, то каже, знаєш, ти нас ображаєш. Брати і сестри, яким б ми не були духовні люди, але ми, брати і сестри, ображаємося. Приходить обіда у наше серце. І сьогодні, брати і сестри, хто сьогодні в церкві обіжається? Сьогодні, брати і сестри, хіба ті дітки сидять, які тут, знаєте, в церкві, хіба вони обіжаються? Хіба, брати і сестри, обіжаються ті, члени церкви, які прийшли недавно покаялися, хіба вони обіжаються? Але брати і сестри, сьогодні в церкві обіжаються, ті, які вже багато років в церкві, ті, які, знаєте, довгі роки вже в церкві, а вони чомусь обіжаються. І автор одного вірша каже: не ображайте ви пожилих людей, тому що вони такі обичні, як діти. Чомусь, брати і сестри, ті, які вже в церкві давно, вони не мали вже обіжатися, але вони чомусь стають обідчиві. І чим довше в церкві, чим, знаєте, людина старіє, вона починає чому, так знаєте, так обіжатися починає. Я пам'ятаю, коли ми були такими дітками, ходили в школу при Радянському Союзі, і знаєте, нас, вчителі, настільки ображали, ну, ну обзивали нас як хоч. І знаєте, на нас що хоч говорили, на наших батьків, що вони були віруючі, але брати, зараз ми були дітки, такі знаєте, ми на це навіть уваги не звертали. Рано встав, взяв сумку, прийшов в школу, навіть знаєте, як то на тебе нічого не говорили. Але сьогодні, брати і сестри, коли я вже подорослішав, коли вже постарішав, можна сказати, то сьогодні я оглядаюся на ті моменти, коли там говорили, і сьогодні якась приходить обіда. І знаєте, ми починаємо, знайти дорожче, що зістаришити, і ми починаємо ображатися. Але з цією обідою, брати і сестри, не так легко і просто справитися. І прочитавши це місце Божого Слова, де одного разу Христос сказав, чому я уподоблю царство Боже? Чому я його уподоблю? Христос хотів якось царство Боже уподобити, яке воно є. І каже, він нагадує одного пана, одного господаря, який вийшов ранком, став дуже рано наняти робітників у свій виноградник. І коли він вийшов дуже рано наняти у робітників у свій виноградник, то ну, стоять робітники да, з ними домовився по динарію, каже, ідіть і працюйте мій виноградник. Але написано, що він вийшов о 3 годині, а потім вийшов. О 6 годині і побачив, теж люди стоять, хочуть заробити. І вже до них каже, теж ви у мій виноградник, і що буде вам належати, я вам все заплачу. Але потім написано, він вийшов о 6 годині, вийшов о 9-й, теж тих людей направив свій виноградник, але коли вийшов об 11-й і побачив, теж люди стоять, цілий день простояли. і... Нічого і ніхто їх не найняв у той виноградник. І написано, що ну, віджалився чи чоловік просто над тими, знаєте, людьми, які стояли. Каже, дітей нові теж мій виноградник, а що вам буде належити, я вам в кінці робочого дня заплачу. І закінчується робочий день. Брати і сестри, а це Христос каже, чому я уподоблю Царство Боже? Закінчується робочий день. і цей господар цього виноградника до свого слуги каже, іди, що каже, ти в мій виноградник, там робітники працюють. І каже, ти ну, розрахуйся з цими робітниками. І каже, коли ти почнеш розраховуватися, то почни розраховуватися не з перших, які працювали цілий день, а почни із останніх. Ти, які, уявляєте, працювали одну годину, ти їм розрахуйся і дай усім по динарію. Ви уявляєте, брати і сестри, коли ці люди помили руки свої, коли ці люди, знаєте, стали, ждали, коли зараз буде зарплату будуть получати за робочий день. І цей, цей слуга він починає платити цим людям, які працювали, і починає платити з останніх. І уявляєте, починає платити з останніх і достає динар і дає останньому той, який працював тільки одну годину. І коли він дав оцим останнім динарія, то ті перші, які працювали цілий день, вони думали, що вони получать більше. Вони думали, що їм буде більше, вони ж працювали цілий день, а ці ті тільки один час. І коли дійшла черга до тих, які працювали цілий день, а цей слуга достає і теж дає по динарієві. І брати і сестри, прийшла обіда. Прийшла обіда, брати і сестри кажуть, чому я уподоблю царство Боже? І прийшла тут обіда. Як так може? Як ти міг так порівняти нас? Як ти так нас усіх взяв десь зрівняв? Ми ж цілий день, сонце, ми цілий день втомилися, ми втомилися за цілий день, а ти тільки один час працювали. Ти поступив несправедливо. брати і сестри. Але цей хозяїн каже, чому ти такий зависливий від того, що я добрий? Брати і сестри, це була доброта цього хозяїна. Це була, брати і сестри, милость цього хозяїна. Він хотів, знаєте, щоб той, який працював один час, він до своєї сім'ї. Він приніс заробіток, він міг би прокормити свою сім'ю. Але, брати і сестри, оці люди, які були перші, де й позавідували, і обідилися. Але, брати і сестри, якщо подивитися на цю притчу, то хіба брати і сестри, тим, які стояли цілий день? Хіба їм було легше там стояти, як тим, які працювали. Я думаю, що їм не було легше цілий день стояти там, чекати, чи наймуть мене, чи не наймуть. Чи принесу я до сім'ї що чи не принесу. Я думаю, брати і сестри, що не просто там було стояти. Я пам'ятаю такий один момент, коли ми з братья поїхали в Німеччину на заробітки, і знаєте, такі поїхало три групи нас. І дві групи в них було домовлено для того, що їм... Візьмуть на роботу, а в нас так, знаєте, не 100 процентів. І коли, знаєте, одна група пішла на роботу на другий день, на третій день пішла друга бригада працювати, а ми сидимо. А ми сидимо день, а браття працюють. І я розумію, брати і сестри, вони працюють, вони заробляють. Їм буде вже з чим їхати додому. А ми сидимо третій день, а ми сидимо тиждень. І знаєте, внутрі все перевертається. І, брати і сестри, ми просиділи дві неділі і приїхали ні з чим. Не устроїлося нас із тою роботою, і з тою працею, і ми додому нічого не привезли. Але брати і сестри, отой хозяїн, він розумів, отой хазяїн, брати і сестри, який вийшов, подивився, подивився на тих, які стояли, які простояли цілий день. Він просто проявив свою милость, Він проявив свою доброту, але, брати і сестри, ті, які пропрацювали цілий день, а вони вже не мали завідувати. А вони вже не мали обіжатися, але, брати і сестри, чомусь вони обідалися. І сьогодні, брати і сестри, Христос сказав, я уподоблю царство. Часом, брати і сестри в нашому церкві, знаєте, приходять обіди. Приходять обіди і не зрозуміло, знаєте, чому та обіда прийшла, що, що тобі Бог не дав. Що для нас Бог не дав для того, щоб брати і сестри були довольні і славили ім'я Господнє. а приходять обіди. І приходять обіди, і, брати і сестри. Я повторююся не до дітей, а приходять обіди до тих, які вже довго ходять в церкву, віруючі люди, називають себе духовними людьми. Але брати і сестри, приходить та обіда. І я ще раз повторю те то слова того автора, каже: не ображайте пожилих, вони, каже, обідчиві, такі, як діти. Я пам'ятаю, брати і сестри, ми з братьями були в одному зібранні, там за Маневицями з'їзне зібрання. І знаєте, такі ідуть проповіді, і почали молитися, знаєте, в кого страх ви видіте, ну, бо у вас є страх. І знаєте, почали виходити сестри. І коли вийшли сестри, знаєте, для того, щоб помолитися, тому що в них страх прийшов. І коли почали молитися, а Дух Святий, знаєте, відкриває, каже: у вас прийшов страх. Через те, що ви в своє серце допустили обіду. І коли ці сестри почали, знаєте, відкриватися, а там дійсно та на ображається, а та ображається на невістку, а та на брата. І знаєте, стільки багато обід. І прочитавши це місце Слова, каже, гнівайтеся, гнівайтеся, та не грішить, хай каже сонце, у вашому гніві не зайде. І не давайте, брати, і сестри, каже, місце для диявола. Коли, брати і сестри, оце сонце, яке сьогодні воно зійшло ранком, але сьогодні воно вже зайшло, те сонце. І, брати і сестри, нам Біблія нагадує, що знаєте, коли в нас є обіди, коли ми ображаємося, то те сонце у гніві хай не зайде. Бо якщо те сонце, яке зійшло, воно зайшло у гніві, тоді, брати і сестри, ми починаємо давати місце для диявола. І знаєте, ліг спати, вроді, знаєте, ліг спати, як нормальна людина, а вночі десь приходить страх. А вночі приходить тривога, вночі приходить переживання, і не зрозуміло чому. А тому, що, брати і сестри, людина почала давати місце, почала давати місце для диявола. Знаєте, людина не освободилася, і та обіда осталася. І брати і сестри приходить страх, приходить тривога і приходить переживання. І якщо дивитися на місця Божого Слова, то багато людей, які, знаєте, допускали обіду і приходить в їхнє життя, знаєте, тривоги. І приходив страх. Я, знаєте, одного разу так проповідую, і брат, один служитель, підходить до мене і каже, каже: я в своєму житті, я в своїй церкві одного разу каже, допустив обіду на одного із членів церкви. І каже, коли я так, знаєте, обідився, допустив обіду, я каже, так прийшов додому, каже, ліг спати, і каже, сниться мені сон. Каже, що в мене така дуже гарна майстерня. Дуже гарна каже, така прекрасна майстерня, там дуже гарний інструмент. І Каже, хтось каже, зламав замка в моєї майстерні, хтось каже, заліз туди якийсь злодій, і забрав, каже, саме цінний, саме гарний інструмент, яким я міг працювати, каже, він забрав. Остався, каже, такий один неробочий інструмент. І я каже, так як служитель церкви, я зрозумів, якщо я оцю обіду, якщо я її не покрию, Якщо я з цією обідою не справлюся, я у церкві працювати не зможу. Забраний саме цінний, саме гарний інструмент, брати і сестри. І через те диявол, знаєте, хоче, щоб ми ображалися, тому що ну, коли ми ображаємося, це його оружіє. Це його настільки сильне оружіє, коли людина обідалася, а вона далі, знаєте, не може діяти нічого. тому що вона вже обідчива. І знаєте, та обіда починає рости на обіду. Починає приходити якась ненавість, починає якась приходити злоба, тому що, вроді, знаєте, вроді, обідився. І через те Біблія нам каже, апостол Павел, каже, гнівайтеся, тому що, брати і сестри, Бог знав, що ми будемо гніватися. Бог знав, що ми будемо гніватися. Ми будемо, знаєте, проявляти якесь недовольство, але каже: ви гнівайтеся, але каже, не грішите. Не давайте місця для диявола. Ви маєте за день. Оцей гнів, знаєте, ви маєте з ним справитися за день. Ви маєте рішити, знаєте, з цим гнівом. тому що, якщо дивитися на місця Божого Слова, пам'ятаєте той момент, коли одного разу Давід, цей чоловік Божий, він втикав від свого сина Авісолома. І пам'ятаєте, коли він знаходився, знаєте, в тих пустинних місцях, і коли той сімей, чоловік той одного йшов, і. Поносив його різними знаєте, словами, і коли він його принижував, говорив на нього такі погані слова, то ті слуги, які були ті вояки біля нього, то вони сказали: тино, дай нам повеління, і голова цього обідчика злетить із плеч. І я думаю, брати і сестри, якби Давід сказав півслова, якби він тільки сказав півслова, голова того обідчика злетіла б із плеч того обідчика. але, брати і сестри, Давід на той момент був у приниженні. Він знаєте, був у такий, знаєте, момент, коли йому треба було сміратися. І Давід каже, це Бог. Це Бог допустив. Але ми дивимося, знаєте, пройшли роки. Давід постарив. Давід зрозумів, що йому треба буде помирати, треба відходити від цієї землі. Але брати і сестри, десь трошки там залишилося. Залишилося тої обіди. І він покликав свого сина Соломона і каже: ти, ну, згадай. І не дай чому чоловікові, що він у і зійшов у могилу. Брати і сестри, дивлячись на Давіда, Давід, знайде в кінці свого життя, а він не справився з собою. Він не справився з собою. Для чого ти оту обіду, для чого ти переношуєш оцю ношу на плечі свого сина? Для чого ти це робиш? Брати і сестри, але брати і сестри, ми бачимо, що цей чоловік, він в кінці не справився з собою, не справився. І через те сьогодні, брата і сестри, багато моментів, коли люди, люди, коли вже треба відходити від землі. І я з братями був не один раз, знаєте, в таких домах, де посіщали старших людей, а вони не можуть відійти від землі, тому що допускали обіду. Допускали обіду, і знаєте, людина каже: Я не готова. І через те Біблія нам нагадує, Біблія нас сьогодні вчить, щоб ми, коли маємо сьогодні такі гарні зібрання. Коли сьогодні Слово Боже проповідується, щоб ми справлялися, щоб ми, знаєте, боролися, щоб ми перемагали самих себе. Тому що обіда – це є дуже сильне оружі, як я повторююся диявола. І пам'ятаєте той момент, коли написано у Біблії, де один чоловік і одна жінка обідалися на Івана Хрестителя. Коли пам'ятаєте, та жінка Іродіада, вона танцювала і написано Догодила, догодила Іродові. І Ірод покликав і каже: знаєш що, я тобі даю половину царства. Половину царства я тобі даю, ти мені, мені сподобала, ти мені догодила. Але ця дівчина вона йде до своєї мами і питає, каже, що мені взяти? Цар мені дає половину царства. Але вона каже: тобі не треба половину царства. Ти не проси, воно тобі не трапило серце. царства. Тину проси голові Івана Хрестителя. Брати і сестри, настільки, знаєте, може, воно всередину знайде влізти в людину. Цар дає половину царства, але брати і сестри, ота мама обідалася, тому що одного разу Іван сказав, що тобі не потрібно мати дружину твого брата Філіпа. І прийшла обіда в серце. І написано, настав удобний день. І часом, брати і сестри, в нашому житті настає той удобний день. Такий удобний день. Коли ми, брати і сестри, як будто сидимо, мовчимо, нічого не кажемо. Ми чекаємо ж удобного дня, удобного моменту. і коли знаєте, якісь такі вибори в церкві, які, знаєте, і удобний день настає. І ми тоді починаємо все виливати. Настав, каже, удобний день. Ай, брати і сестри, ми не чекали того удобного дня, щоб комусь отомстити, знаєте. Щоб комусь вилити, у когось забрати життя, щоб ми не чекали такого удобного дня. Але брати і сестри, коли проповідується Боже слово, і ми, як віруючі люди, ми сьогодні, знаєте, рішали з тими обідами, щоб брати і сестри ми мали мир у своїх серцях. Щоб ми, знаєте, не були, як той старший брат, коли менші, знаєте, той блудний син забрав оте майно, яке належало йому, пішов в країну, а коли. Розточив усе і вже вертався назад і прийшов у дім свого батька. Ту, а батько зрадів він, його прийняв, він його одів, він заколов від корнього тіленка і зробив весілля в своєму домі. Але коли той старший брат, брат, рідний брат, який там був на полі, який працював, і коли він вертався у свій дім до свого батька, він почув, що там музика. Радість, веселяться щось там, яка там причина. Він посилає свого слугу, на ну, ти узнай, що це в домі батька робиться. І коли, коли цей слуга пішов, коли він узнав, каже, це твій брат, рідний брат, він каже, вернувся додому свого батька, і батько його зустрів і каже, зробив оце весілля за от від тіленка. І написано той брат. Отой рідний брат, який, знаєте, вони разом жили в домі батька. Брати і сестри, ми часом, знаєте, як то ми дітками були. Мого батька була велика сім'я, і знаєте, ми разом росли всі, брати, і сестри. І знаєте, я такого оглядаюся сьогодні назад, ну ми не ображалися. Їли з однієї миски, щось, знаєте, один на одного і говорили, і обіжали. Але брати і сестри, ми не ображалися. Я розумію, брати і сестри, ті два брати вони виростали разом. Разом, знаєте, коло батька. Разом знайти їли, батько разом знайти одівав їх. Але, брати, се пройшов час. І той пішов, а той залишився. І коли настав такий момент, що, знаєте, треба було порадуватися, і брат, коли узнав, що він вернувся здоровий, живий, дай обідився і не схотів зайти сюди, а побачити свого брата. Брати серце, це все говорить про нас, про людей, в яких нас буває завість яких з нас буває злоба, в нас буває обіда, але Біблія сьогодні нас учить, оте сонце, яке зійшло, хай не зайде у вашому гніві і місця для диявола не давайте. Брати і сестри, закінчиться це зібрання. Ми розійдемося по своїх домівках, ми прийдемо до своїх рідних, да прийдемо до близьких, завтра підемо на роботу. Але брати і сестри, Бог сьогодні хоче знаєте, до нас проговорити, до нашої внутрішності, щоб, знаєте, ми мали мир. Ми мали єднання, і щоб не носили, брати і сестри, отих обід, давніх обід, що колись десь було. Хай допоможе, брати і сестри, нам Господь. Потому що сьогодні, якщо в тебе в цьому собранні ти прийшов, а в тебе обіда, ну до кого ти її понесеш? До кого ти понесеш до служителя? Хіба, брати і сестри, сьогодні служитель може взяти всі обіди на себе? Хіба може, брати і сестри, покликати якось знаєте, Чоловіка, який приїхав би в церкву і забрав обіди, але, брати і сестри, нема таких людей, тому що ми є люди всі обідчиві. Нема такої людини, яка забрала би обіди, але в нас є один. Це Ісус Христос, який нас зібрав у це зібрання. Брати і сестри, він той, який прийшов на цю землю, і він не обіжався. Він, брати і сестри, не обіжався. Він не обіжався на тих учнів. Які в Герсиманському саду порозбігалися, а міг би обідитися. Він не обідився, брати і сестри на Петра, який казав, я за тобою піду, куди би ти не йшов. Але Петро, знаєте, перед тією служанкою, дай, знаєте, взяв так отрикся від нього. І Христос міг би на нього обідитися. Так надовго обідитися. Але брати і сестри кажуть, а я тебе жду в Галілеї. Не обідився. І брати і сестри, сьогодні в цьому собранні є, які не обіжаються. Це Ісус Христос. Якби він, брати і сестри, сьогодні обідився на нас, уявляєте ми прожили цей тиждень. Ми говорили, ми дивились ми знаєте, у на нас різні поступки були. Якби він сьогодні на нас обідився, якби він, брати і сестри, на нас сьогодні обідився, ми цей дом до молитви не переступили поріг. Але, брати і сестри, він не обідився. Він не обідався, брати сестри. Він сьогодні у нас, отаких всіх різних, зібрав на цьому місці, тому що він не обідався. І сьогодні він каже, прийдіть до мене всі. Брати і сестри, якщо в тебе є обіда, якщо в тебе є злоба, якщо в тебе не каже, прийдіть до мене всі. І ми, брати і сестри, в цей вечір, зараз в коротенькій молитві, підемо до того, який не обідався. Якщо тобі нема до кого нести більше, неси до Ісуса. Він возьме твою обіду, і він з цього собрання тобі дасть мир і радість у твоє серце. Ти підеш і ляжеш спати у мирі і в Давайте встанемо для молитви. Молимося. Амінь.